Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про досить страшну ситуацію, яка сталася в Польщі. Там жінка, вагітна жінка, сіла за кермо автомобіля і тепер їй загрожує великий штраф, а також 2 роки позбавлення волі. Щоб дізнатись деталі, дивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, вас запрошую підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і переходимо до нашої з вами теми. Отже, поліцейські з міста Рава Мазовецька затримали 36-річну жінку, яка керувала автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Жінка була при цьому всьому вже на пізньому терміні вагітності, тобто вже десь от-от вона має народжувати. Крім того, виявилось, що водійка цього «Фіата», їхала на «Фіаті», не має водійських прав, тому що декілька років тому в неї ці права забрали за те, що вона також керувала автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Дана ситуація відбулася у вівторок, 4 жовтня, приблизно о 13:00 на національній дорозі номер 72 в місті Сошице Лодзького воєводства. Поліцейські затримали для перевірки автомобіль «Фіат». І за кермом автомобіля сиділа вагітна жінка, яка була в стані сильного алкогольного сп'яніння. Звісно ж, правоохоронці її одразу ж затримали, повезли на тести на алкоголь. Вона намагалась пояснити поліцейським, що вона просто приймає ліки, в яких також міститься алкоголь, але після того, як вона на алкотестері якби в нього дунула, він показав 1,5 проміле алкоголю, а це означає, що вона була дуже сильно п'яна. Це, ну, жодні ліки, навіть якщо ті ліки пити багато, жодні ліки стільки проміле алкоголю не можуть показати. Тому їй, звісно, що ніхто не повірив. Тепер її затримано. Ну, якби там, я не знаю, чи підписка про невиїзд, чи просто її забрали, і вона там десь сидить в поліцейському відділку. Не знаю, тому як вона вагітна і якби не зрозуміло, як з нею поступати. За керування автівкою в стані алкогольного сп'яніння їй загрожує 2 роки ув'язнення, за водіння без прав штраф в розмірі цілих 30 тисяч злотих. І, на жаль, що хочу сказати, що в польському законодавстві немає жодного покарання за таке халатне відношення до своєї вагітності, за таке халатне відношення до... Ну, тобто вона була сильно п'яна, при цьому вона десь от скоро має, ну, якби вже народжувати. І зрозуміло, що якщо вона так себе вела там весь термін вагітності, то в дитини можуть виникнути певні патології при народженні. Я думаю, це ні для кого з вас не буде ніяким секретом. І особисто мені дуже страшно там от такі історії читати, дивитись, тому як, ну, не зрозуміло, що в цієї жінки було в голові. І як взагалі там, жінка, яка має стати мамою, тим паче, що вона вже не з тих наймолодших, їй не 20 років, їй 36 років. Що в неї в голові і чим вона взагалі думає. От, свою думку з приводу цієї ситуації пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви відноситесь до цього всього. Прокоментуйте, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Можливо, хтось з вас вважає, що такі ситуації є повністю нормальними. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!